Техника бокса смешанных единоборств М М А. Сегодня тренировку проведут тренера спортивного боксерского клуба «Беркут».
Руки держать, не опускать не только в ринге, на татами, восьмиугольнике, но и в жизни.
Діти не злякалися, а прийшли на тренування і з великою мотивацією тренувалися, викладувалися, задавали розумні питання, були, проявляли дуже велику зацікавленість до боксу. Ці тренування дуже продуктивні, обмін досвіду і для популяризації спорту, для фізичного виховання.
Ми постійно проводимо кожного року з федераціями боксу, теквондо, вільної чи греко-римської боротьби такі семінари. Проводимо для того, щоб удосконалити техніку цих бойових мистецтв в змішаних єдиноборствах М М А.
Хочу тебе подякувати за розвитку змішаних єдиноборств в нашому місті Запоріжжя. Ти даєш дуже велику мотивацію, спорт дає мотивацію, возиш дітей на семінар, кожної неділі змагання проходять. Це все праця не тільки твоя, а й великої команди твоєї.
Дякую за подяку. Ми всім дякуємо, хто нам допомагає з популяризацією нашого виду спорту.
Ми не тільки допомагаємо, ми ще й приймаємо участь. Слава Україні!